Добрий вечір. Сьогодні хочу вам показати один цікавий, дуже простий рецепт, точніше маринад до куриці, в якому будемо ми смажити, точніше пекти в духовці. Дуже простий, легкий, 50 хвилин і буде дуже смачно. Зараз покажу. І так, що нам для цього потрібно? Це в мене курина четверть. Тут 3 штучки, 800 грамів. Ось таке ви можете четверть взяти, можете іншу частину, яка вам сподобається. І так, наш маринад, точніше, помазка маринад. Беремо майонез, ну десь у мене буде 70-80 грамів. Десь так. Потім чайна ложка гірчиці. У мене вона не гостра. Ось. І чайна ложка французької гірчиці або діжонської, яка у вас є. Ось так. Солимо, перчимо за смаком. На 800 грамів куриці я буду застосовувати чайну ложечку без гірки солі. Перець десь плюс-мінус ось так. І чайну ложечку улюблених спецій. У мене це до м'яса плюс суха аджика в переміжку. Ще трішечки додамо. Далі. Часник. У мене два зубчика. Вони тут заряжені. Ось так. У мене два невеличких зубчика. Це буде достатньо. До нашого майонезику з гірчичкою. Це буде самий-самий раз. Ось так. Так. Все це ми ретельно змішуємо. Ось отак. Щоб у нас все воно стало однорідним. І як тільки ось вже воно стало плюс-мінус отаким, додайте трішечки кислинки. Можна лимонний сік. Я буду додавати 5 мл бальзамічного оцету, так як гірчиця солодка. Можна Ось так буде достатньо. Можете додати, я ж кажу, навіть лимонний сік або кислий апельсиновий сік. Головне, трішки, так як воно у нас солоденьке, трішки додати кислинки. Ось все це. Знову ретельно отак перемішуємо. Ось. І будемо зараз, як тільки ось таке, бачите, воно густеньке, додаємо трішечки олійки. Десь теж, ну, 5-7 мл. Ось так. І далі вмішуємо. Олійка потрібна, тому що воно густеньке. Якщо воно рідке, то можна не додавати. Ви самі бачили, у мене трішки було густеньке воно. І ось оцей наш маринад ми наносимо на нашу курочку. Ось так. Ось така у нас. Ось. Поверх. Зараз візьмемо кісточку і змастимо. Це так, як кажуть, основне. І зараз будемо наносити кісточкою. Так. Ось. Беремо нашу кісточку і вмазуємо в нашу курицю. Ви можете, ну, дуже смачно буде навіть ціла куриця з цим. Але я думаю, якщо в цілу курицю, то візьміть трішки, мабуть, або якогось фрукта, ну там апельсина або лимону, і запихнуть прямо всередину куриці. А якщо люба друга частина, то, повірте, оцього всього буде достатньо. Ось таке наша маринад. Зараз ми обмажемо і з іншого боку. Ми їх просто перевернемо. Та і все. Ось так. Ось беремо, перевертаємо. Ось. І самі бачите, що тут на дуже багато цього маринаду. Просто з неї стекло. І ось так обмазуємо. Ось. Отак десь. Можна, як оце все обмазали, залишити її, нехай трішки себе промаринує, ну десь хвилин 15. Ось в такому стані. Те, що стекло, знову, знову помажемо зверху нашої курочки.
Ось така у нас краса. Якщо вам. І все. Залишаємо на 15 хвилин. Нехай трішки промаринується. І включимось тоді, коли будемо ставити в духову шафу. 15 хвилин пройшло після того, як ми її замаринували. Тепер ставимо в духову шафу, ось таким, не накриваючи, на 180 градусів на 50 хвилин. Через 30 хвилин переверніть її, щоб з іншого боку вона теж засмажилась. І після, <clears throat> нехай там хвилин 10 досмажилиться. І коли залишиться в нас хвилин 10, обратно переворачуємо саме на цю сторіну, де є шкірка, і будемо підсмажувати в режимі гриль, щоб у нас була дуже красива скоринка. Включимось, коли пройде 30 хвилин в духовому шафі. Так, пройшло 23 хвилини, і я бачу, що вже пора його перевертати. Тобто, давайте стежте, щоб у вас теж воно, бо в мене вже трішки починає підгорати. Але нічого в цьому страшного нема. Так як самі розумієте, що зараз поправимо ось так. Ось. Тобто, дивіться, щоб у вас воно не пригорало. Тому що, якщо почне сильно горіти, вже не вийде та смачна скоринка. Тому на 22-25 хвилинах переверніть м'ясо і продовжимо. Залишилось 10 хвилин. Зараз ми перевернемо та будемо включати режим гриль. Але дивіться по своїй духовій шафі. Можливо, у вас потрібно більше часу, а можливо навіть менше. Тобто воно готувалося в сумі 40 хвилин, ось зараз, до включення грилю, на режимі конвекція 180 градусів. Тому зараз перевернемо і я покажу, яке воно зверху, щоб ви бачили, що вже потрібно, щоб включити гриль. Все, я перевернув, бачите, з цієї сторони теж трішки піджарене. Ось тепер включаємо гриль. Куриця у нас плюс-мінус вже готова, тому давайте доведемо саме її шкурку до нашої скоринки, такої, щоб аж хрумтіло. І включимось після грилю через 10 хвилин. Продовжимо. Ось 10 хвилин пройшло в режимі гриль, 180 градусів.
Зараз нехай курочка наша ще постоїть, візьме в себе свої смаки, тобто свій оцей маринад, соус, хто як це хоче назвати. Нехай 5 хвилин ще постоїть в духовці, духовка у мене вже виключена. І будемо дегустувати, що в нас вийшло. Тому продовжимо вже на дегустацію. Так, страва в нас готова. Давайте її скуштуємо. Ось погляньте, що у нас тут. Ось така четвертинка. Будемо їсти з французькою гірчицею та кабачком. Давайте скуштуємо. І так, зараз покажу, як вона легко розривається. Дивіться. Беремо одну виделочку. І ось так іншу. Ось так втикаємо. І прямо на очах, бачите. Ось така. М'ясо не пересушене. Воно вологе. Давайте куштувати. Дуже смачно. І візьміть, додайте французьку горчицю до любої курятини. Ви будете здивовані. Це неймовірно смачно. Зараз візьму ось такий шматочок нашої шкіри. З гірчичкою. Це просто клас. Ну, це не передати. Ніжне, смачне. Прям рветься, бачите, на волокна. Дуже-дуже смачно. Тому рекомендую. От зробіть так та подавайте з французькою або діжонською гірчицею. І з любими там своїми заквасками. Дуже-дуже смачно. Тому, якщо хочете щось до гарніру або просто смачної курятини, то ось це. Це один з таких дуже простих рецептів. Я його роблю не перший раз. Це таке, щоб 5 хвилин замаринував там, поставив смажитися. Ну, це такий домашній простий рецепт. Але дуже є поєднання саме з діжонською або з французькою горчицею. Тому я рекомендую. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення.